Як пройшов бій Усик-Ф'юрі? Поєдинок пройшов на тій самій арені, що і в травні, у столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді. Єдиним транслятором бою в Україні була платформа Megogo. Бій почався ближче до 1 ночі за Києвом та закінчився приблизно о 1:30. Боксери не стали зволікати та почали активно себе проявляти з першого ж раунду. Поєдинок був напруженим, було багато влучних ударів як від Ф'юрі, так і від Усика. Довгий час поєдинок здавався рівним, але на останніх раундах Усик почав завдавати більш дошкільних ударів Ф'юрі. На останніх хвилинах українець провів успішну комбіновану атаку. Попри це, на останніх раундах стало помітно, що обоє боксерів уже трохи видихаються. Вирішального удару так і не було. У результаті, так само, як і в травні, долю поєдинку вирішили судді. Рішення усіх трьох суддів було одноголосним – 116-112 на користь Усика. Боксер присвятив перемогу своїй мамі та всім матерям України. Він також виніс на ринг шаблю Івана Мазепи 17 століття. Таким чином, пояснила команда українця, він нагадав світові про видатного гетьмана, який ще 300 років тому боровся за свободу України від російських загарбників. Українець відреагував на перемогу спокійно. На арені він подякував своїй дружині та сказав, що сьогодні в нього щасливий день. За його словами, в цей самий день його сини брали участь в змаганні з дзюдо. Вони отримали помаранчевий і зелений пояси, сказав Усик. І один з його синів, за словами боксера,